Доброго всім дня! Сьогодні я хочу поділитися рецептом з вами, як засолювати грузді. Минулого разу я показувала в минулому відео, попередньому, як я підготувала грузді. А тепер покажу, як я засолюю. І так, у мене десь отуто 2 кг груздів. Вимочила їх у солоній воді. Воду оцю зливаю. Краще, звичайно, грузді солити в емальованій посудинці або ж у стекляній. Для соління я почистила і помила дуже гарно грузді, щоб не було ні в якому разі піщинки там. В декількох водах промивала його. І тепер розкажу вам про спеції. Спеції я використовую і зелень, часничок, от дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, багатенько часнику, 2 лаврових листочки, петрушка, зелененький кріп. Якщо зелененького кропу немає, беремо сухенький кріп, але із зернятками можна використати. І перець чорний горошком. І ще можна духмяний перець, і у мене хрін. Гриби перекладаємо шарами. Спочатку можна зелень покласти, а можна спочатку перший шар грибами викласти, а потім викладаємо. Я ще от і взяла і лавровий листочок покладу, і тут іще і смородинки, пару листочків можна кинути. І отак перекладаю зеленню. На слайси нарізую часничок. Обов'язково на слайси перерізуємо часничок і викладаємо. У нас грибочки, як куряче м'ясо виходить, ну такі ж ніжні, хороші. Викладаємо петрушечку, кропчик, лавровий листочок, зубчики часнику, хрін. І отак пошарово викладаємо. Додаємо ще так трошки петрушечки, кропу і перекладаємо шарами. І так додаємо кілька перчинок іще. І викладаємо наступний шар. Ну, такі ж гарні ці грибочки. І знову перекладаємо зеленню.
І знову кладу часничок, хрін і перчик. Небагато так. Трішечки так притискую і присолюю. В кінці рецепту я вам точні пропорції напишу. І ставимо вантаж. Так ставимо, щоб гриби виділили сок. Якщо зразу тарілочку, а потім вантаж. Поверх грибів обов'язково повинна бути зелень і спеції. Якщо ж вантаж у нас не досить важкий, значить можна поставити і 3-літрову банку, тобто збільшити вантаж, але грибочки повинні бути обов'язково у воді. Виділити власний сік, не заливати водою, а вони повинні виділити власний сік. Виносимо і ставимо у холодне місце, і через місяць вже гриби будуть готові, але їх можна додавати. Назбирали, підготували і додаємо, аж поки не наповниться посудина. Дякую за увагу! Готуйте отак грузді. Всім смачного! Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки.